Він більше не ікона. Він герой із своєю позицією, з пристрастями, з голосом. Із вулиці 19 століття він виривається на сцену 21-го. У шкірянці, з поглядом рок-зірки і характером, що не підлягає цензурі. ТГШ «Подорож у часі» – провокація від Харківської опери до 211-річчя Шевченка. Тут він бунтівник, серцеїд, модник, той, кого боялася імперія, і той, кого ми давно мали побачити справжнім.
Це сучасна людина, молода людина, який був дуже модний, який дуже любив жінок, якого дуже любили жінки. І він поринув це щастя свободи і щастя популярності. Я хочу, щоб бачили Шевченка людиною, який міг там, ну там Варвара Репніна його любила, а він її не любить. І він поводить себе як чоловік. І ми коли репетирували, ой, ти не так жорстко, що там люди скажуть? Ні, я кажу, він людина. Виникла ще ідея зробити, ну, таку, знаєш, як Jesus Christ Superstar, так, щоб, ну, чому там можна, а тут не можна зробити з нашим поетом.
Це не просто про нього, це про нас, про боротьбу, яка триває, про право бути собою і в тодішній Російській імперії, і в сучасній Україні. У виставі є кадри звільненої Балаклеї, де знімають російське гасло і залишається лише одне – борітеся, поборете. Цей Шевченко говорить звідти.
Війну нам надихнуло більш за все оце відео, ми його спеціально показуємо, Балаклея. Наша Балаклея, яка звільняють від нападників, від агресора, знімають це гасло «Україна і Росія – один народ», і знімають це гасло, а там «Боріться, поборете» і Шевченко. Розумієте? Це знак. Просто знак.
Про костюми героїв опери окрема мова. Вони не намагаються копіювати епоху, вони переносять її у 21 століття. Молодий Шевченко тут у шкіряному фраці, більше рок-зірка, ніж закам'яніла ікона. А княгиня Репніна одягнена у сукню та байкерську косуху.
Ми сплели в єдине вік століття 19 і 21. В нас мікс сучасного і майже історичного костюму, але при цьому ми не пішли цією саме історичною дорогою, цим шляхом, тому що це вже якби і не модно, і тренди інші в сучасному оперному театрі. Тому я більш схильний вважати, що в нас вийшла саме сучасна вистава з сучасними костюмами, з сучасними образами, але з суцільною такою правильною театральщиною.
Майже 2 місяці роботи і десятки унікальних образів готові. Костюми шили до останнього. Фінальні штрихи просто перед генеральною репетицією. Модельєр, який працював над костюмами, зізнається, у театрі рідко доводиться створювати щось подібне. Зазвичай доводиться працювати з історичними костюмами, а ці ближчі до сьогодення.
Я би не сказав, що це проще, це швидше, це по-другому, будемо так казати. Зовсім це приблизно до битових костюмів, які носять у житті. Це серйозна робота, тому що тут і фраки, і куртки, і піджаки, то есть, как бы, это серйозна робота.
Актори зізнаються, готуючись до постановки, вони занирювалися в творчість Шевченка заново, перечитували його вірші, щоденники, листи, шукали живого Тараса, пристрасного, вразливого, впертого.
Перше, що ми маємо зробити з Шевченком в цій опері, це зняти його з стіни і представити особистість, а не постать. Ми знаємо постать. Ми знаємо книжку «Кобзар», можна на неї навіть присягу давати. Так? Всі її бачили, всі її тримали в руках. Ми маємо в цій опері в першу чергу таку задачу, що я хочу його зобразити людиною, зі своїми проблемами, зі своїми гараздами, негараздами, радощами і печалями.
Прем'єра ТГШ відбудеться 25 та 26 квітня на безпечній сцені театру опери та балету. Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков, Андрій Паколов. Харків новини.